А так можна і в люк случайно влетіть, коли ти не знаєш, що в 21 сторіччі роблять такі гарні полянки для дітей. Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі Реальний таксист. І сьогодні реальне відео по темі. Ми проговоримо про бюджетні автомобілі плюс-мінус до 7 тисяч доларів для того, щоб ці автомобілі купити для себе і працювати на них в таксі. Звісно, автомобілів на такий бюджет дуже багато. Але ми будемо виходити з автомобіля простого, надійного і який, в принципі, не сильно падає в цінах. Тому що, як всі знаєте, коли ви купуєте автомобіль, на ньому працюєте, він вам заробляє, але також він трошки тіряє собі ціну. І коли ви будете його продавати, ви можете навіть те, що заробити, не відбити. Як і про які автомобілі сьогодні поговоримо, друзі, далі не переключайтесь. Не забудьте, по-перше, підписатися на канал, написати срач в коментарях і, звісно, розказати про своє мнення, як ви рахуєте, який автомобіль зараз реально использовать в таксі. І, понятне діло, що таксі – це дно, і тарифи говно, і так далі, і так далі. Але, друзі, ми не про це. Не забувайте донатити на ЗСУ. Друзі, слава Україні! Підписочка на канал, всі силочки в описі. Подивіться, може, вас щось зацікавить. А ми починаємо. Ну що, друзі, які ж автомобілі можна купити до 7 тисяч доларів? Давайте можете зупинити відео і зразу написати перечень. Я думаю, ваш перечень зі мною практично буде одинаковий. Ми говоримо про бюджет, ми говоримо про класику, про автомобілі, які, в принципі, можна собі реально дозволити, купити або взяти його там на викуп, або в розсрочку. І про ці автомобілі, які постійно там їздять, працюють і заробляють грошей. Давайте почнемо. Які ж автомобілі можна купити? Давайте, наприклад, Шкода Октавія Турка, Шкода Октавія А5. Всі машини з моторами бажано 1,6 бензин або 1,8 Бензин, газ або 1,6 газ, бензин. Приблизно до 7 тисяч доларів можна взяти автомобіль до 2008 року. Механіка в універсалі або механіка в ліфтбекі, як вам зручно, мені подобається більше автомобілів в ліфтбекі. Вони не дуже там сильно такі привередливі, вони не дуже такі ламкучі. Якщо взяти гарний автомобіль, вони недорогі в запчастинах, в принципі, на них є багато запчастин. Це Шкода Октавія, і це автомобіль, знаєте, як, ну, можна сказати, як ікона, але ікона це от приблизно там 10-х, 12-х років, їх всі хотіли купити, але тоді вони були дорогі. Поїхали, друзі, далі. Чого багато є зараз у нас? Так, звісно, ці автомобілі, вони практично в автопарках працюють, їх купували нові, але також бували вони і на вторичному ринку. Це Peugeot 301 і це у нас Volkswagen Polo і бажано з класними моторами 1,6. Volkswagen Polo є мотор 1,4, він також непоганий, тобто, але 1,6 він трошки кращий. Якщо дивитись на Peugeot 301, це там мотори, наприклад, є 1,2, їх стараються не брати, там трьохциліндровий мотор, і вони лягають, в принципі, як літрові там логани. 250-300 тисяч їх ресурс. Якщо взяти машину з 1,6 мотором, в принципі, ці мотори вони ремонтуємі, ці мотори вони дуже нормально ходять, і, в принципі, ці мотори, ну, і не дуже жруть палива. І це якби для таксі саме основне. Якщо взяти Peugeot 301, звісно, там 21, 22 рік машини, вони зараз на ринку стоять там 8-9 тисяч доларів. Нові вони стоїли 13-13,5. Якщо взяти Polo, Polo вже в 20-х роках, в принципі, машину не випускали таких більш-менш толкових. Якщо взяти там 17, 18, 19 рік, там ще були з моторами 1,6, але вони будуть стоїти там 10-11 тисяч. І Volkswagen Polo, він дуже сильно падає в ціні. Тобто середня ціна Polo 13-14 року можна взяти за 6 тисяч доларів, і за 6 тисяч доларів ви будете розуміти, що вона через 2-3 роки буде коштувати також 6 тисяч доларів, якщо, ну, це не буде там якийсь биток. Volkswagen, зрозуміло, це недорогі запчастини, недорога підвіска, обичні салінблоки, ззаді балка, тобто, в принципі, не компасуюча мозг електроніка, це все про Volkswagen Polo. Якщо взяти Peugeot 301, Коли вона нова, все добре, коли трошечки далі, навіть в 301-му Peugeot, там, де нема практично ніякої електроніки, там якісь там печка, кондиціонер або ще щось, але все одно будуть компенсувати мозк постійно, якісь датчики, датчик ругається на датчик, потім він одвалиться мінус, або одвалиться плюс, або ще щось. І ви з цим автомобілем будете собі розбирати якийсь головняк. Але якщо ви розумієте з Peugeot, якщо ви знаєте нормального майстра, який вам один раз зробить і не буде там матом у вас вся електроніка в цьому, або проводка в цьому автомобілі, то в принципі цей автомобіль буде вам служити реально довго. Легенда, можна сказати, всіх регіонів, а це Renault Logan. Але трошечки в мене нерозуміння, може ви мені розкажете. От, наприклад, зараз дуже багато Логанів 2020 року вони є, продаються. Літровий мотор, атмосферник, трьохлітровий літровий атмосферник, 3 циліндра. На ньому можна поставити газ і, в принципі, середня ціна такого автомобіля зараз по ринку там від 5 до 6,5 тисяч доларів можна взяти нову машину 2020 року. Да, звісно, зрозуміло, вона там або після лізингу, або після таксі, або ще після якоїсь петрушки. Але ви повинні розуміти, що це машина 2020 року. Я столкнувся з цими автомобілями, були огляди, тут ви можете подивитися, тут, там три огляди на ці автомобілі, коли було 70, 150, 250 тисяч. І, в принципі, з нуля, звісно, автомобіль їздив, їздить і буде їздити. Зараз десь плюс-мінус на 300 тисяч ми починаємо вже капіталити мотори. В принципі, вже є на них всі запчастини. І, в принципі, цей автомобіль можна відремонтувати, він далі ще буде їздити там 150-200 тисяч, і це реально плюс. Але машина нікуди не ділась і вона залишилась нова. Якщо вона не була там, опять же, там в якомусь аварії сильної, там ДТП, тоталі, то есть там, де її там не зварювали, і вона вже не їде там криво, а то цей автомобіль, в принципі, з ходовкою дружить нормально, ходовка в нього винослива. До речі, не така, як Peugeot 301. Бо в 301 Peugeot, як правило, за 50-70 тисяч, і це не на одній машині таксі я їздив, коли визивав таксі, коли машина приїжджала, я кажу, якого року? 22-го, а скільки пробіг? 70 тисяч. Ти їдеш, і ти реально машина розвалюється вже на такому пробігу. В Логані такого немає. В Логані реально 200 тисяч, зараз сів, тобто так, щоб сильно в ходовку ми не всипали ні разу, але в принципі всі машини реально нормально ходять. Ну, може із-за того, що Peugeot трошки важче, а Логан трошки легше, із-за цього там ходовка там більш гарна, але Логан сам по собі Гарна витривала машина. Але знову ж Renault, як і Peugeot, є компостер з електронікою. Буває питання з бензонасосами, буває питання з трубками кондиціонера, буває питання з печками, з усім-усім. Як правило, електроніки небагато, але питання буває. Але до чого я вів? Якщо Логан 2020 року стоїть 5,5 тисяч доларів, то Логан 2017 року стоїть 6,5 тисяч доларів. Так, звісно, в Логана 17 року мотор 1,2. Ці мотори я раніше теж там ходив біля них там стороною, не брав ніколи. Але люди, які понабирали 1,2 чотирьохциліндровий мотор, блін, реально класний мотор, який вихажує 400-500 тисяч, а може і більше. Напишіть в коментарях, у кого є такі автомобілі з колосальними пробігами, як вони себе показують. Але люди, які мені розказували про ці машини, вони казали, що реально Логан 1.2 – це класна тачка. То якщо ви знайдете Логан за 6 тисяч в гарному стані, в універсалі, МСВшний, уже в, можна сказати, предостанньому рестайлінгу, то, в принципі, цей автомобіль можете сміло брати і на ній їздити. Давайте підемо далі. До Логана 11 року, МСВшний, лауреат, з кондиціонером, в старому цьому гробу. Тобто, і цей автомобіль зараз на ринку стоїть 7-7,5 тисяч доларів. І ти нічого не розумієш, як так, 11 року 7,5, 17-го року там, наприклад, 6,5, а 20-го року 5,5, і не розумієш, як це все робиться. Але там мотори вже 1,6, ті, які дуже сильно всі любили, на універсал, на МСВшні, щоб ставили там ці мотори 1,6, лауреат з кондиціонерами, з двома підйомниками, з постійно зариганим рулем, скільки пробіга там не було, але от факт остається фактом, що такі автомобілі якось незрозумілі в ціні. Може, знаєте, якби Логан там це Румунія, а той Логан та неізвісно, може то Франція, або може ще щось. Але, ну, в принципі, ну, Логан є Логан, і, в принципі, якась повинна бути нормальна, адекватна ціна. Друзі, я вам зараз розказав про бюджетні автомобілі, які, в принципі, можна сказати, може і не бюджетні. Вони стоять 5, 6, 7 тисяч доларів, але я неоднократно радив вам і пораджу ще раз. Купіть собі Hyundai Sonata, купіть собі Kia K5. Коли ви купляєте машину за 7 тисяч доларів на механіці і ви хочете з неї вижити по максимуму, і ви бачите, що там машина 150 тисяч, там хороший пробіг, там все красиво. Друзі, я вам раджу купити Сонату з пробігом полмільйона, і вона проїде ще в два рази більше, чим проїде ваше Поло, Peugeot, Логан і так далі, і так далі. Запчастини дешеві, машина на автоматі, машина Великого класу, пускай не настільки комфортна, як та ж Toyota Camry або Nissan Teana, але з бюджетом 8 тисяч доларів ви можете взяти собі від 13 до 15 року Сонату в кузові YF. Якщо ви зможете десь знайти якусь копієчку, то ви зможете взяти і машину трошки подорожче. Звісно, коли у вас нема грошей ні на ту, ні на ту машину, я вас всіх запрошую до себе в компанію, там, де є автомобілі з правом викупа і з мінімальним першим внеском, ми вам віддамо автомобіль і будете їздити на ній в оренді з правом викупа. Всі автомобілі ми обслуговуємо. Якщо ви не вірите, можете подивитися одне, друге, третє відео або прийти до нас в гості, в офіс, і ми це вам розкажемо, покажемо, і ви самі все побачите на свої очі. Я, мабуть, якісь автомобілі забув. Я, мабуть, про щось точно не розказав, але про всі автомобілі, друзі, точно не розкажеш. І хочу вам сказати, що всі тачки, ну, в принципі, якщо ви до них нормально відноситесь, вони всі будуть служити. Самий класний автомобіль свій, самий крутий автомобіль новий. Так що, друзі, з вами був реальний таксист. Я думаю, що ви почули, що хотів я вам донести. Напишіть, будь ласка, у коментарях, може я в чомусь не прав, не можу я знати все. В принципі, я багато чого не знаю. І, друзі, слава Україні! Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава ЗСУ! Героям слава! Друзі, а з вами був реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока!